Всім привіт на каналі Дубровський і хвіст. Отже, огляди мого барахла, і це у цьому штука, ви вже, мабуть, здогадались, що це, ну, тобто вже назва відео вам <laughs> підказує, що це петлічний мікрофон. І купив я завдяки вам. Те, що ви дивилися, ставили лайки. Ну, в тому числі, до речі, можна навіть подякувати і росіянцям, які досі мій канал дивляться і таким чином спонсують українську армію. Отже, дякувати вам. Так, продовжується це робити. Отже, це петлічний мікрофон, бездротовий. Єдиний мінус, що оця моя камера, екшн-камера, на яку я зараз знімаю, вона не сприймає бездротовий, на жаль. Хоча Type-C вихід є, але тільки дротовий. Тому я зараз знімаю звук на дротовий мікрофончик, який йшов мені з камерою в наборі. А це вже для трансляції я взяв, все ж таки, думаю, хочу, щоб ви чули мене краще, якось був звук краще, можливо, ну і на подальше якісь там відео, якщо буде в мене можливість знімати, бо зараз нема. Отже, Pulse 10 PRO, як воно виглядає, приходив в такій коробочці гарній, аж жалко її викидати. Але, мабуть, і не буду. Але може стільки коробочок. Ось сама база. База є зарядним пристроєм для нього ж. От вихід на Type-C. Все стандартно на зараз. Зараз все на Type-C. У мене, до речі, вже багато Type-C-шних цих шнуриків, тому що вони отак ідуть. Отже, дивимось. Оп, такі інструкції. До речі, варто її почитати, бо тут багато функцій. Є два дохлих кота, яких називають іноді. Є такі кліпси. Ну, сама головна фішка, яка мені сподобалась, бо я на нього придивлявся, мабуть, більше місяця. Мені в рекламу попадався, я думаю, так слюнки капали, але трошки жаба душила. Все ж таки, не дешева штука, як для блогерів-початківців. Коротше, в наборі у нас є Type-C шнур для зарядки. У нас є два Dead Cat називають, <laughs> але це так, ну, від вітру, зрозуміло, да? Таке укриття. Ось він вторий. Це я вже розпаковував, пробував натягати. До речі, дуже важко натягається. У нас тут є. Ну, давайте це повернемося до цієї штуки. Я ще не вскривав. Я зараз при вас вскрою. Не хочу смітити просто.
Потім поприбираю після за кадром. Це у нас такий як шнурочок, або вішати на шию. І тут є база під магнит. Тому що ця фішка цього мікрофону MakLex, да? Тому що ось вона. Вони магнітні. Бачите. Оп. Ава, чіпляється отак на одяг. Зараз я покажу приблизно, як це відбувається. Оп. Будь-де можна його пришпандьорити. Отак. Чикс. Де ти є? Оп, і все. Повертаємо мікрофоном до обличчя і можна записувати. Коли він приходить. Ой, вибачте. Коли він приходить тільки з упаковки, то тут є такі два поліетиленчика лежать, які не дають йому заряджатися. Тому їх знімати треба, щоб він почав заряджатися. Отже, вставляємо обратно. Ага, магніт. Забув. Оп. Ось так, магнітом сюди. Все, заряджається. Бачите, 93%. Це з магазину він прийшов, мені 95% заряду було. Так. Отут не знаю, що для чого, може там щось сховане. <laughs> Треба подивитися якось. Ось база. Вставляється в телефон. Тільки на вставив. До речі, у мене по замовченню все. Він починає шукати. Там можна регулювати звук. Бачите, перший текст 1, текст TX2 це один мікрофон і другий. Тобто їх можна одночасно, ну, якесь інтерв'ю записувати. Ну, а мені це, по суті, так як буду, я з відео переважно записую сам, то це буде мені один, не дай Бог, щось станеться, у мене є запасний. Я так розглядаю. Ну, якщо це чисто для одного, це вигідна дуже покупка тоді. Все. Моментально під'єднується і шукає мікрофон. Оп. Вставляється з будь-якої сторони. Так. І теж заряджається. І, до речі, там в рекламі було, що можна заряджати телефон разом з ним. Тобто вставляємо сюди зарядне, і він заряджається і сам, і телефон через нього. От така. Ну, я щось стрімаюсь, я з технікою не дуже дружу. Все, бачите, і таке дуже компактна коробочка в кишеню будь-яку влізає. Оп.
Пігнали. <laughs> Зараз я на ваших очах оце якраз використаю, спробую цей шнурочок, як він діє. Отак буквально на шию надягну. Так, якоюсь стороною, мабуть, цією. Так, натягаю. І зараз під'єдную телефон до штативу. Мабуть, я його опущу. Ну, ладно, відео горизонтальне з самого початку, нехай буде і горизонтально. Оп-оп-оп. Зафіксували. Вставляємо сюди. Все, вставив, щелкнуло. І мікрофончик я під'єдную до цього шнурочка. Опа, під'єднав. Все. До шнурочка. А тепер знімаємо на телефон.
Режим шумоподавлення, от якраз я з вами перевіряю, чи він працює. Я надію, що працює, і ви чуєте мене добре, а цю болгарку.
Ну, як бачите, <laughs> я трошки забув, що ще регулюється чутливість, там три позиції. Слабкіше, середня і найгучніше. Зараз я поставив начебто на найгучнішу. Має бути чути мене краще. Ну а тепер, надіюсь, вам сподобався такий коротенький огляд. Тому так, не звертайте уваги, у мене умова як є, нічого я змінити не можу. Тому ставимо лайк, підписуємося, якщо не підписалися, і пишемо коментарі. На цьому все. З вами був канал Дубровський Хвіст. Всім пока.